Вітаю, товариство! Ми продовжуємо з вами таку відеомандрівку в пізнанні своїх, свого. І ця мандрівка, нагадую, присвячена 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Тому хештег під цими відео буде a_sheptytskomu_160. Що сьогодні? Ми з вами знаходимося у Львові. Якщо впізнаєте, яка вулиця, пишіть у коментарях. І ми знаходимося біля пам'ятнику одному чоловікові. Впізнаєте? Це Іван Труш. І то що ж пов'язує Івана Труша з Андреєм Шептицьким? Є одна історія, яку я вам хочу розповісти. 11 листопада 1911 року прийшла делегація до Прилбич, приїхала делегація галицьких політиків і хотіли привітати графа Івана, тобто батька Андрея Шептицького, з його 75-річчям. І в знак такої вдячності, в знак поваги прийшли вони з даром. І цей дар виглядав так. Було величезне полотно, величезний портрет, написаний ось тим прекрасним малярем Іваном Трушом. І на цьому портреті був зображений, може ви знаєте, напишіть у коментарях, я вам розкажу. Зображений там був Андрей Шептицький, син Івана Шептицького. І згадують очевидці, що граф був дуже зворушений і так на кінець сказав: я віддав вам найкраще, найдорожче, що у мене було, свого сина. Ось така історія, яка пов'язує цього маляра, прекрасного маляра-імпресіоніста. Я хотіла вам ще показати квіти тюльпани, які тут ростуть і скоро-скоро зацвітуть. І мені ці такі приклади доглянутості простору, вони мені про нашу небайдужість. Не будьмо байдужими, теж пізнаємо своє далі. До завтра.